Друзі, всім привіт! Сьогодні я коротенько постараюся розказати, і коротенько і максимально просто, про різницю оптичного скла B A K чотири і B K сім, де воно застосовується, які переваги одного та другого скла. Ну що ж, поїхали. Я підготував тут ось такі картинки. Як правило, дані картинки показують схему пору бінокля всередині, і, як правило, схему пору бінокля рисують саме ось так. І мало хто рисує по-людськи промені із країв лінзи. Насправді, ось я знайшов ще другу схему. Тут є ще частина променів. Ну так ось, яку функцію виконують дані призми, вони просто перевертають зображення. То, грубо кажучи, це кожна призма — це по два зеркала. Тобто одна, друга, третя, четверта поверхня зеркальні. Ось одна отак знаходиться, а друга з іншого боку отак. От так вони знаходяться. І світло, яке попадає сюди, воно перевідбивається в двох цих поверхнях, потім тут перевідбивається, в результаті воно перевертається по горизонталі і перевертається по вертикалі, в результаті чого ми маємо адекватне нормальне зображення. Які вимоги до призм? Вимоги до призм дуже прості. Призма повинна відбити максимальну кількість світла і взагалі не внести або внести мінімум викривлень в кінцеве зображення. Для того, щоб далі зрозуміти, чому так важливий матеріал скла для призм, нам потрібно знати три параметри. Перший параметр – це коефіцієнт заломлення, другий параметр – це дисперсія, а третє – це фізичне явище, так зване явище повного відбивання. Я думаю, ви із шкільної програми знаєте, що якщо ми маємо розділ скло-повітря, ну я так намалюю, це типу скло, це типу повітря. Якщо промінь з повітря йде, падає на скло, далі він відхиляється від наміреного курсу і заломлюється. Тобто він падає під більш гострим кутом. Він мав би йти сюди, але він заломлюється. Так от, оцей коефіцієнт заломлення, наскільки він заломлюється, і вказує коефіцієнт заломлення. Це перший фундаментальний показник оптичного скла. А другий фундаментальний показник оптичного скла – це дисперсія. Я думаю, також в школі вам мали показувати дослід, коли беруть призму, світять в призму білим кольором, пучком білого кольору, і тут пучок розкладається на спектр. Так ось, от даний ефект називається дисперсія, тобто ми розкладаємо пучок. Ідеальне скло не буде розкладати дисперсію. Ну, звісно, ідеального нічого у світі немає, але загалом, загалом дисперсія – це один із недоліків оптичного скла. Загалом, як пояснити дисперсію? Получається, що різні кольори по-різному заломлюються, тобто показник заломлення у скла не один єдиний, а він відрізняється для кожних довжин хвиль або для кожних кольорів. Получається, що синій колір заломлюється сильніше, зелений слабше, а червоний ще слабше. Дану штуку ми можемо бачити на, на даному рисунку.
Отже, маємо ось такий діапазон довжин хвиль. Отут знаходиться фіолетовий колір, ну далі синій, зелений і так далі. І до червоного. Це весь спектр, який бачить людина. Так от гляньте, де рівніша лінія, де однаковіше коефіцієнт заломлення? В нижній? На нижній лінії чи на верхній? Бачите, що верхня лінія, вона сам коефіцієнт заломлення дуже високий відносно цього, але він дуже нестабільний. Тобто він всі кольори заломлює по-різному. Ну і повернемося до третього явища, явища повного заломлення, і це нам дасть картину повного розуміння, як працює призма. Маємо точно ту саму історію, точно так само скло повітря, але промінь іде уже із скла, і виявляється, при виході в повітря він також заломлюється, але заломлюється в цей бік. Виявляється, що промінь не лише заломлюється, а також і частково відбивається, точно так само, як від вікна ми бачимо відбитий промінь. І також ми можемо бачити, що якщо кут променів буде достатньо гострий, він буде відбиватися з дуже гострим кутом. І настане той момент, коли промені світла взагалі не зможуть вирватися із скла. І режим роботи даного скла перейде із заломлення в повне відбивання. Тобто при певному куті абсолютно вся кількість світла, всі сто відсотків світла відбиваються від внутрішньої поверхні скла і працює скло як зеркало. Дане явище називається явище повного відбивання. І воно сильно залежить від коефіцієнта заломлення. Кут оцього, граничний кут падіння, після якого відбувається повне заломлення, залежить від коефіцієнта заломлення. Оскільки чим більший коефіцієнт заломлення, тим сильніше відбивається, заломлюється промінь, і тим на меншому куті ми перейдемо в режим повного відбивання. Тепер повернемося назад на наш рисунок, і ми бачимо промені, які повністю відбиваються всередині призми. І бачимо, що не всі промені попадають під приємним кутом для відбивання. Тобто даний промінь попадає, він повністю відбивається, даний промінь повністю, а даний промінь попадає під дуже гострим кутом. І це, в свою чергу, нам говорить про те, що коефіцієнт заломлення матеріалу скла під призми має бути дуже високим, скажімо так, як умога вищим. І в той же час, щоб не вносити хроматичну аберацію, дане скло повинно володіти низькою дисперсією, тобто воно повинно мінімально розкладати світло в спектр. Саме для призм дуже сильно грає роль матеріалу скла, тому що матеріал скла напряму впливає на роботу даної системи. Тут неможливо ніяких, е, ніяк ухитритися, нічого тут неможливо нанести, зробити і так далі. Звісно, ви можете сказати, так чого не нанести тут просто зеркальні поверхні і забути про матеріал скла як страшний сон. Просто вибрати скло із найменшою дисперсією, нанести матеріал, там, наприклад, алюміній чи срібло, І все буде прекрасно. Але я вам підготував матеріал і на даний випадок. Це коефіцієнт відбивання різних матеріалів, нанесених на скло. Знову ж таки, ми бачимо від чотирьохсот до сімсот п'ятдесяти, я намалюю ось так. І в цьому діапазоні жоден матеріал не виходить за дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що алюміній відбиває десь близько дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотка. Тобто ми маємо втрати просто шалені на кожній поверхні. У нас є чотири відбивання, чотири зеркала. Одне, друге, третє, четверте. Якщо ми будемо по вісім відсотків втрачати, то ми втратимо тільки на, на зеркальних призмах тридцять відсотків світла, що є неприпустимим. Ну і тепер ми підібралися, власне, до матеріалів скла і до параметрів скла. Значить, є параметр число Аббе. Дане число Аббе вказує, наскільки скло розкладає спектр, тобто яка в нього дисперсія. І чим це число вище, тим менше скло розкладає дисперсію. Дана таблиця Аббе – це свого роду таблиця Менделєєва, тільки в сфері оптичного скла. На даний графік можна помістити фактично всі марки скла і відразу бачити їх основні параметри. Так ось, ми вже уяснили, що коефіцієнт, від... коефіцієнт заломлення має бути максимально високий, а число Аббе має бути максимально також високе, тобто зліва. І ми бачимо, що основна кількість скла знаходиться справа графіка, а не зліва. А зліва знаходиться дуже мало скла. При цьому зверніть увагу, ось наш бак чотири, а ось наше Б К сім. І ви відразу можете бачити, що Б К сім знаходиться лівіше, в нього не більший показник числа Аббе. Це значить, що він менше хроматить і менше вносить хроматичної аберації в систему. Але в нього менший коефіцієнт заломлення. Ось коефіцієнти заломлення Б К сім і Bak чотири. Ми бачимо, що Bak чотири має вищий коефіцієнт заломлення, ніж Б К сім, а показник Аббе у Bak чотири менше, ніж у Б К сім. От така історія. Тому ви будете знати, що люди, які кажуть, що бінокль має підвищену хроматичну аберацію саме через Б К сім, люди абсолютно не розбираються в оптиці. Ну і так, на світі існують не лише два оптичних скла Б К сім і Bak чотири, є також С К п'ятнадцять, С К сім і, і другі. Вони використовуються в самих топових біноклях, зорових трубах, схемах. Він має ще вищий показник заломлення, ніж Bak чотири, і в той же час чуть кращий показник Аббе, ніж Bak чотири. Тобто С К п'ятнадцять кращий у всьому за Bak чотири, ну але й дорожчий. Також помітка, Б К це бор від слова бор, це скло на основі бору, а бак це барій, К це є крон, тобто борсилікатний крон сьомої моделі і барієвий крон четвертої моделі. А це так званий суперкрон. Ось, якщо ми подивимося на діаграму, ось наш С К п'ятнадцять. І він і лівіше, і вище за Bak чотири, тобто він краще по всіх параметрах. Ми зразу відразу це бачимо. Саме тому, що у Б К сім нижчий коефіцієнт заломлення, от в даній точці не відбувається повного відбивання. Повне відбивання відбувається тільки в частині призми. І саме через це пучки з краю лінзи приходять на вихід не в повній яскравості. Саме тому ми бачимо коло. Одна призма обмежується ось так. Чому з двох боків, а не з одного боку? Тому що ось один бік, ось другий бік. Того ми бачимо два виходи із повного відбивання. А також це одна призма так стоїть, а друга призма ось так стоїть. І ми бачимо ось таку картину. Ось тут проходить сто відсотків світла, а в решті частин проходить менше відсотків світла з лінзи. І єдиний поганий ефект, який створюється від B K сім, це просто ми недоотримуємо кількість світла з даного оптичного приладу відносно B A K чотири. У B A K чотири вищий коефіцієнт заломлення, і дані заломи також є, але вони є далеко за межами роботи оптики. До речі, відсікання краєвих променів оптичної системи — це нічого інше, як діафрагмування. І оскільки ми зменшуємо кількість світла, ми зменшуємо кількість світла нерівномірно по всій оптичній поверхні, а відрізаємо саме з країв світла. А з країв виходить найгірша різкість з лінзи. Ну так, простою мовою. Получається, що ми залишаємо максимально різку картинку. Тому дві оптичні схеми зроблені однакові абсолютно, зроблені з призмами B K сім і B A K чотири, будуть мати вищу якість зображення саме на B K сім. От такий парадокс. Ну а відповідь на питання, чому дешеві біноклі на B K сім мають багато хроматизму, погану різкість і все решту, заключається в дуже простому твердженні. Призми на основі B K сім є дуже дешеві. А це значить то, що люди, які хочуть зекономити на біноклі, ніколи не поставлять туди B A K чотири. Тому біноклів на B A K чотири поганих дуже мало, тому що самі призми B A K чотири дуже дорогі. І якщо ви вже ставите дуже дорогі призми, то ви вже можете поставити і дорогу оптику, розрахувати окуляр, дорогу механіку і все решту. І загалом бінокль буде мати вищі показники, ніж дешевий бінокль на B K сім. Але є дуже багато прикладів, коли біноклі на B K сім показують феноменальні результати.